Артем, які готелі в Єгипті ти рекомендуєш для зимового відпочинку?
По-перше, в Єгипті зимовий відпочинок у всіх регіонах починається фактично із початком грудня, а завершується у середині кінці березня. І в даний період я не рекомендую розглядати регіон Хургади із-за вітряності, а також досить прохолодної води. Відносно не рекомендую Марса-Алам. Цей період тільки для Шарм-ель-Шейха. І в Шарм-ель-Шейху необхідно розглядати саме закриті бухти. Запам'ятайте одну бухту Набк-Бей, яку не можна розглядати у зимовий період, тому що тут буде максимально відчуватись вітер, ще довгі понтони і після купання це максимально некомфортні відчуття, особливо якщо ви з дітьми. Друга бухта – це Рас Насрані. Це відносно безвітряна бухта, тому що вона примикає відразу до бухти Набк-Бей, і в пік зимового періоду, наприклад, середина січня, лютий, тут також може відчуватись вітер, хоча тут є досить популярні готелі, наприклад, Coral Sea Sensatori, Baron Resort або Sunrise Rimal Beach новинка. Також в безвітряних бухтах також є свої виключення. Наприклад, безвітряна бухта Рас Ум Ель Сід. З однієї сторони тут є три готелі самих захищених з трьох сторін від вітра. Це Jazz Fanara, Reef Oasis Beach і Farana Reef. До речі, в кожному з цих готелів є ідеальні піщані заходи і коралові рифи, особливо в Reef Oasis Beach і Jazz Fanara. А з іншої сторони, буквально декілька кілометрів, ця сама бухта. Маємо готелі Монте-Карло, Амфорас Beach або Dreams Vacation. І вони знаходяться на мисі. І тут вітер так само буде відчуватися, як і в відносно безвітряній бухті Рас Насрані або навіть іноді і в Набк. Далі, якщо ви хочете дійсно комфортний відпочинок, особливо якщо ви з дітьми, то я рекомендую розглядати готелі, які мають підігрів аквапарків, тому що в зимовий період із-за нічного перепаду вода в басейнах аквапарках може бути 19, 20, 21 градус. Досить небезпечно купатися з дітьми, щоб не захворіли. Є бюджетні готелі, наприклад, Continental Plaza, які гріють аквапарк. Також є готелі більш високого рівня, це мережа Sunrise, особливо рекомендую Sunrise Diamond, Sunrise Montemar. Вони повністю підігрівають всі аквазони. А також із ціна-якість це готель Park Regency Sharm, який гріє також гірки і басейн, куди вони впадають. Тому також рекомендую ще закриту бухту Наама Бей. Тут є готелі, які мають ідеальні піщані заходи, острівки деякі рифів, хорошу інфраструктуру. Якщо ви хочете правильний вибір, пишіть плюс у коментарях.